Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні 27 липня, сьогодні День медичного працівника України. Дорогі мої друзі, дорогі мої колеги, святом вас! Я вас дуже сильно люблю. І наше відділення, кабінет фізіотерапії, відновного лікування та реабілітаційних послуг вітає усіх медичних працівників і нас особисто з нашим професійним святом, з Днем медичного працівника. Усім бажаємо міцного здоров'я, любові, терпіння, везіння, усього самого-самого хорошого, найкращого, щоб на роботу ми ходили як на свято, щоб мали відповідну заробітну плату і удачі, достатку, любові і, звичайно, миру і перемоги.